Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Кропивницький. Дивимось з вами Кропивницький. Давайте подивимось Кропивницький. Якось летить на Кропивницький. Да, цей тиждень знову не буде спокійним. Ну, щось когось спіймають у Кропивницькому. Що це буде? Який хто крав гроші? Спіймають, спіймають. Так, якогось мужичка спіймають. Е, так, далі, що по Кропивницькому мені? Ну, от вам, от вам і все. Е, влуплять по Кропивницькому, і люди поїдуть далі. Ті, які залишалися, от приїхали саме в Кропивницький для тихого життя, я думаю, що вони поїдуть далі. Так. Давайте подивимося, Кіровоградська область. Слухайте, ну по Кіровоградській області теж будуть лупити, я вам так більше скажу. І по Кіровоградській області теж будуть зруйнування. Теж будуть руйнування. Ніхто нікого не бере. Все нормально, заспокойтеся. Але, ну, війна і будуть бомбити і область, і в області ще щось будуть руйнувати. Тому такий тиждень він такий в підвішеному стані. Ось так. Всім дякую за увагу і гарного тихого тижня. Дякую.